Доброго ранку, люба дітвора! Час на занятті з ліплення збиратись нам пора. Пташечка мене гука, вийду зразу утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду, винесу їй хліба, сала, щоб і завтра заспівала. Діти, погляньте на цих пташок, які залишилися у нас з вами на зиму. Їх називають осілими птахами або зимуючими. Подивіться на екран і пригадайте та назвіть деяких з них. Пропоную розглянути будову пташки. В неї є голова, на голові очі та дзьоб, тулуб, на тулубі крила, хвіст, а також є лапки. Тож таку пташку сьогодні ми з вами будемо ліпити, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Чик, чирік, чик, чирік. Заспівали горобчики. Весело літають, зернятка збирають. Для роботи сьогодні підготуйте пластилін, дощечку для ліплення, стеку, а також серветочку, щоб після роботи витерти руки. Тож ми з вами починаємо. Візьмемо шматочок пластиліну і розділимо його на дві частини. З більшої частини ми з вами зробимо тулуб, а з меншої голову. Розігріємо більшу частину в долоньках і скачаємо кульку. Тепер прямими рухами і зробимо овал. Ось тулуб і готовий. З меншої частини зробимо голову. Розігріваємо і теж скачаємо кульку. З'єднаємо частини між собою. Тепер пальчиками зробимо дзьоб. Відтягнемо частинку пластиліну і сформуємо дзьобик нашій пташечці. На тулубі відтягуємо шматочок пластиліну і формуємо нашій пташці хвіст. Гарно притиснемо, пластилін вирівняємо. З одного боку зробимо крило, теж відтягнемо пластилін і з іншого теж сформуємо крило.
Наша пташка готова. Стекою зробимо їй очі. З одного боку око і з іншого. Ось така, діти, пташка вийшла у мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення.